Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я буду знімати відео про свої осінні вишивальні, рукодільні, а також коловишивальні та колорукодільні покупки та подарунки. Скажу вам одразу, що їх більше, ніж було навесні, влітку. Я знімала весняне таке відео, знімала літнє. Щодо зими минулої вже не пам'ятаю, але однозначно зараз найменувань та пунктів буде більше. Ну, перш за все, тому що восени у мене день народження. Також восени була виставка Handmade Expo, де з'явилися гарні новинки. І почнемо з того, що ви бачите перед собою. У мене з'явилося три нових фотофони. Дякую Варі. Варсі Стіч канал. Привіт тобі, Варюш. Придбала також три фотофони. Це в Інстаграм є такий профайл, який має назву Bright Photophone. Якщо є необхідність, то пишіть, я скину вам посилання. Це не реклама, а просто де взяла, там і взяла. Один з фотофонів зараз перед вами. Зараз я вам ставлю його в повному, скажімо так, вигляді, тому що зараз в мене такий ракурс камери, що він не повністю у мене знаходиться у кадрі. І ще два фотофони, один з сухоцвітом і ще один з такими осінніми аксесуарами, дуже теплими та затишними. До речі, ці фотофони ви вже бачили у інших моїх відео, але, звісно, це мої надбання осені цього року. Ну і далі мені розказати про всі мої покупки та подарунки допоможе мій щоденник вишивальниці. Про нього в мене, звісно, також є відео в правому верхньому куточку. Я залишу на нього посилання. І от подивіться, ось тут я написала покупки та подарунки осень. Бачите, майже два аркуші списані. Я його покладу отак перед собою. Ну і давайте розпочнемо з схем.
Я придбала чергову авторську схему з ботанічної серії Марії Бровко, і цього разу це ось такі дзвоники. Я збираю ці схеми, знімала навіть окреме відео про них. І от та схема, яка вийшла остання, я її придбала, це саме ось такі дзвоники. Також від Ірини Богалюк Stitch ай бі я придбала ось таку чудову схему «Двері до небесної блакиті». Це схема з такими чудовими гортензіями. Ну і, до речі, бачите, ось тут на фотофоні в мене також саме гортензії. Будуть ще гортензії у цьому <laughs> відео, хто б сумнівався. Буде і лаванда, але я не могла поєднати одночасно два своїх улюблених фотофони. Також я брала участь у вишивальному марафоні, і за наслідками цього марафону отримали учасниці приз, а саме схеми для вишивки від торгової марки Оланта. Ми знаємо такий виробник наборів, але це була всім подарована електронна схема гвоздика. Ось подивіться, дуже гарна, вона мені чимось відгукується з ботанічною серією Марії Бровко. Звісно, схеми абсолютно різні, прекрасні, але от мені вона також до теми ботаніки дуже відповідає, на мій погляд. Також, якщо ми вже почали говорити про схеми, то, то у весняних або у літніх покупках я вам показувала, що придбала схему Вікторії Попович гортензії. Я саму схему сюди не брала, ця схема роздрукована, дуже гарної якості, але вона в такій бликуючій упаковці, тому погано відображається на відео, тому я ставлю вам прев'ю. Ну так от, це схема біскорню та деяких додаткових таких виробів. Є два варіанти по кольорам, варіант літній та варіант осінній. І спочатку я думала, що я візьму літню гортензію, але останнім часом я закохалася у осінні гортензії. І тому я придбала в магазині Мільфльор Embellishment Pack, комплект бісеру та прикрас. До цієї гортензії Вікторії Попович Мільфльор, артикул ві пі нуль сорок три і пі еф ем ейч осінь Мілхіл Hydrangea. Ось так виглядає цей Embellishment Pack. І його, я думаю, давайте відкриємо та помилуємося.
Ось бачите, тут саме варіант осінньої гортензії. Тут нитки. Я так розумію, тут перле, в тому числі таке золотаве. Навіть голочки тут є. Бісер Мілхіл один, два, три. Три кольори бісеру Мілхіл. А це я навіть не знаю, що це за бісер. А, Деліка. Зрозуміло, три кольори бісеру Деліка і три кольори бісеру Мілхіл. Так, голочки. Тут безпосередньо бісер. Все відкриємо, подивимося. Дивіться, яка краса. Бісер, звісно, показувати невдячна справа. І ще тут трежерси. Паєтки такі цікаві. І маргаритки, мабуть. Ось дивіться. Дуже гарно, дуже все запаковано, приємно. Приємно, коли навіть матеріали приходять гарно запакованими. І от подивіться, тут нитки. Тут така цікава ниточка, яка блискуча, прям як мої нігті. Манікюр вже потрібно перероблювати. Нитки і ось такий крафтовий органайзер Мільфльор. Ну і, можливо, хтось знає цю схему, і я про це говорила, що у цій схемі дуже багато фрузликів. А я фрузлики вишивати не те, що не люблю, а дуже не люблю. Але, на щастя, Анастасія Новік, наша шовковиця, хоч вона вже говорить, що вона вже під брендом шовковиця не фігурує, але я її буду називати шовковицею. Вона випускає ось таке чудове букле. Ось таку ниточку букле, яку також можна придбати в магазині Мільфльор. Вона є окремо для літнього варіанту та для осіннього варіанту гортензії.
Все ж таки шовковиця від Анастасії Новік. Ось такий артикул даної ниточки. Така гарна скріпочка. Ну, все, знаєте, просто ідеально. Я, мабуть, покладу цю нитку в Embellishment Pack і все. Сподіваюся, що я її все ж таки вишию. Ну і, звісно, придбаваючи щось в магазині Мільфльор, не могла я ще щось не придбати. Ось ви бачите, візитівка магазину Мільфльор, контакт, ку ар-код, каталог та дизайнів. А тут що це? Це стібки. Це різного виду стібки. Можна подивитися, я так розумію, через ку ар-код. Така шпаргалочка. Дуже актуальна восени проектна карточка. Можливо, наступного року мені знадобиться. Також лежали ще дві такі бабіночки. Це від кольорової, наскільки я розумію. Згодяться, звісно. І що ж я ще придбала? Це ось такі чудові магніти від Мільфльор. Осіння гортензія, двосторонній магніт і літня гортензія, двосторонній магніт. Бачите, з другої сторони тут по декілька суцвіть гортензій. Які ж вони гарні, правда? А тут по одному. Не змогла я втриматися від придбання таких чудових магнітних тримачів. Поїхали далі. Буду вам, мабуть, показувати не дуже тематично, а як от буду бачити. Придбала я аж дві упаковки клею такого прозорого, універсального для приклеювання фетру до дерев'яних, пластикових, акрилових заготівок. Ми, вишивальниці, знаємо, без цього клею нікуди. Патекс зараз має назву цей клей. Взяла аж дві великі упаковки по п'ятдесят мілілітрів. І знаєте де? На сайті чарівної країни Wonderland Crafts. Вони ж то знають, що їх фетр потрібно клеїти. І тому, звісно, в їх асортименті є і цей клей. Ну, якщо вже про чарівну країну, то цього року в мене від чарівної країни додалося просто безліч неймовірних наборів. Почну я з двох наборів новинок, які подарувала мені на день народження моя подруга Олічка. Це, звісно, гортензія та лаванда.
Новинки. В цій серії є ще інші квіти, але мої квітки дві ось ці улюблені, звісно. І хто мене знає, той про це знає. Артикул еф ел ве нуль сімдесят три – це гортензія Hydrangea. Ви бачите, чарівна країна нарешті почала писати назви своїх наборів. І еф ел ве нуль сімдесят чотири лаванда, лавенджа. Це вишивка нитками на дерев'яній заготівці. Я вишивала колись лаванду бісером від чарівної країни, якщо знайду фото, вставлю вам зараз. Ну і буду вишивати, звісно, і ниточні. Дуже цікаві в них, подивіться, підставочки. В гортензії двадцять кольорів, в лаванді сімнадцять, розміри лаванди дванадцять з половиною на одинадцять з половиною сантиметрів, а тут одинадцять з половиною на одинадцять з половиною сантиметрів. Відкривати, звісно, зараз не буду. Я знаю, що зараз у нових наборах є ку ар-код з схемами пі ді еф. Можна їх вишивати через програму Crosstitch Keeper чи якось так. Але якщо в мене буде можливість, я замовлю перенабір. Тому що не маленькі дизайни, як на мене, і вишивати по електронній схемі буде набагато зручніше. Але це, звісно, далеко не вся чарівна країна, яка цього року в мене з'явилася. У чарівної країни з'явилася чудова серія овочева та кулінарна. Із овочевої схеми я придбала ось такий гарний гарбузик еф ел ікс нуль дев'яносто два та баклажанчик еф ел ікс нуль сорок шість. І це вишивка також нитками, але вже не на дереві, а на акрилові, ну, такому твердому, грубо кажучи, пластику. чотирнадцятого каунту тут заготівки, п'ять з половиною на вісім з половиною баклажанчик і чотири на вісім з половиною гарбузик. Гарбузик я вже вам показувала у своєму кулінарному відео цього року про гарбузики, залишу посилання. Ну, а баклажанчик в мене пішов би у відео про баклажани, які я знімала минулого року, якщо б він на той час був. Трошки відблискує, тому що, ну, такі тут обкладинки. Але без підсвітки в цей час абсолютно знімати неможливо. І з кулінарної теми, кулінарних дуже багато дизайнів, я замовила ось таку гріночку з яєчнею та зеленню. Знаєте, я обожнюю яйця, і певний час тому я вишивала авторську схему з подібною грінкою. Я зараз знімаю на кухні, зроблю один крок до холодильнику.
Ось, зняла я, от я вишивала колись на пластику, закривала фетром, також гріночку з яєчнею. І, і та, і та схема гарна, бачите, тут ще якась помідорка. Ось, але тема та сама. І я з задоволенням вишию ще, і буде на холодильнику поряд два ось таких магнітика. До речі, забула сказати, це двостороння вишивка. Двостороння вишивка і всередину вставляється магнітик. Звісно, на холодильнику інша сторона буде схована, але вже як є, я з цієї серії взагалі-то купила п'ять наборів. Один набір я вам не покажу, тому що це на подарунок. А один набір я вже вишила, це ось така от лохина. Вставляю вам фото, це вже готова робота. Хто дивиться мій канал, той бачив. Але це ще не уся чарівна країна. Я придбала ще вісім наборів. Зараз ви бачите невеликий відеоряд. Це чокери та браслети по парі кожних в одній тій самій кольоровій гамі. І три пари вже подаровані, а одна пара залишилася у мене. Показую вам браслет, артикул еф ел бі бі сто п'ятдесят сім. А взагалі тут є і браслет, і чокер. Вставляю вам фото цих двох наборів, оскільки чокер в мене вже в роботі. І, звісно, він вже розкритий, і як набір я вам показувати його не буду, але хто дивиться мій канал, мої вишивальні тижні, виконання моїх завдань, то вже неодноразово зустрічався з цим дизайном у роботі. Також мене просили зняти відео про збірку цього чокера. Я буду намагатися розібратися, як це зробити гарно, та зняти. Ось. Ну, а потім буду вишивати браслет. Браслети я раніше вже вишивала, тому тут зі збіркою взагалі нічого складного немає. А ось з чокером доведеться трошки погратися. Але це ще не все від чарівної країни. З моїми замовленнями останніми чарівна країна надсилала мені подарунки. І з ось цим великим замовленням, де було аж вісім наборів, надійшов ось такий мішечок. Уявляєте? І в цьому мішечку були подарунки від чарівної країни. Ось такі два наборчики – це бірки для вишивки. Тут не обов'язково вишивати цього зайця, ви можете вишити що завгодно і прикрашати такими бірочками будь-які подарунки, бо дійсно немає жодного подарунку кращого, ніж те, що зроблене власними руками, хоча б бірочка до подарунку якогось іншого. Бачите, це подарунки навіть зазначено не для продажу. І також у чарівної країни вийшли новинки вишивки.
На штучній шкірі ось такі бісером. І чарівна країна мені поклала у подарунок аж два набори еф ел бі бі сто двадцять вісім. Ось така ялинкова прикраса місяць. І еф ел бі бі сто двадцять сім ялинкова прикраса сніжинка. Тут два кольори бісеру, чотириста вісімдесят одиниць, розмір дев'ять на десять сантиметрів. І тут два кольори бісеру, мабуть, тут стеклярус мається на увазі також. п'ятсот п'ятдесят чотири одиниці бісеру, сім на дев'ять сантиметрів. Дуже цікаві набори. Хочеться їх якнайскоріше відкрити, але я тримаюся, тому що мені до кінця цього року потрібно багато чого ще вишити. І от подивіться, яка казкова чарівна країна. На дереві, на штучній шкірі іграшки, на ось такій штучній шкірі. Блакитні, білі, на штучній шкірі інші, це інший, я думаю, вид шкіри, ці прикраси. На крафтовому такому папері бірочки і на акрилі ось ці їстівні дизайни. Ну, ви бачите, що просто немає слів, наскільки, наскільки це чудово. Зроблю я невеличку паузу, трошечки поприбираю тут і повернуся до вас.
Бачите, трошки
Трошки я тут прибрала, давайте рухатися далі. І я вам покажу дещо рукодільне, але зроблене не мною, і що я вже не маю робити, а маю лише милуватися та використовувати. За донат у Анастасії Новік я придбала ось таку овечку. Це благодійна акція з, звісно, лавандовим таким от дизайном. Це не вишивка, це шиття, але вона дуже мила, це гольниця. Бачите, тут такі булавочки, бубенчики, стрічки, машинка швейна, гудзики, тканинки, ну, все, що пов'язано з шиттям. І це, звісно, дуже гарна гольничка. Бачите, тут навіть є невеличка кишенька. Можна якісь шармики сюди покласти, які нам потрібні у роботі. Ну і також, ви ж знаєте, що моя мамочка в'яже неймовірні іграшки амігурумі. І ось подивіться, яка краса. Це ось такий лавандовий ангел. Тут є підвісик, можна використовувати як ялинкову іграшку. Подивіться. Це, знаєте, він на кшталт ангела ляльки-мотанки оберегу. Тому чудова янголятка. І ось така ще лавандова підковка, яка також може використовуватися як іграшка на ялинку.
І вона прикрашена також гілочками лаванди. Дивіться, яка краса. Наступний рік – рік конячки, ну і підковка – це має відношення до конячки, а також, звісно, символ щастя. Нехай нам скоріше пощастить та закінчиться ця, ця безглузда та гидка війна. От бачите, ось такі в мене є хендмейди. Ну, якщо ми вже про лаванду, то моя подруга Оля на день народження подарувала мені ось такий неймовірний раритетний набір. Це виробник ді ем сі. І тут набори зроблені по картинам відомих художників, або, можливо, художник і не настільки відомий, але картина досить відома вісімнадцятого сторіччя. І, звісно, я ж з'ясувала, що це за картина. Це картина художника Френсіса Уітлі. Мають назву «Голоса», за іншим перекладом «Крики Лондона». Купіть мої квіти. Це типовий образ лондонського вуличного колориту того часу. А картина ця тисяча сімсот дев'яносто другого року. І чому це набір саме обраний для мене? Придивіться, у цієї леді у кошику квіти саме лаванда і так само у діточок. Тут відшив не ідеален, я впевнена, що в мене вийде краще. А можливо, в цьому і є колорит давнини. Ось такі тут ниточки. До речі, тут написана така шпаргалка, що у ключі, у схемі є помилки щодо номерів і щодо певних рядів. В цьому я розберуся. Тут є голка Made in Japan, голка японська. І ось такі ниточки. Ну, нитки, це зрозуміло, що ді ем сі. Дивіться, яка тут основа. Подивіться, і вона от по краям таким чином проклеєна. Щось на кшталт якогось такого малярного скотчу. До речі, тут вісімнадцятий каунт. Угу. Голка тут двадцять четвертого номеру. Інструкція. Звісно, що нитки. Дуже цікавий набір. Подарувати могла людина, яка мене дуже добре знає. А це моя подруга Оля. Дякую тобі велике, бо це дійсний раритет, і в моїй лавандовій колекції посяде дуже важливе місце. І сподіваюся, Вишитий буде невдовзі. До речі, у мене вже є ще борг, щоб показати вам свої запаси наборів з лавандою не українських виробників. У мене є відео про набори лавандові і готові роботи українських виробників, а є ще в мене і іноземних, як готові роботи, так запаси схем, наборів. І це потрібно зробити. Я це обов'язково зроблю найближчим часом. Сподіваюся, у цьому році. Хоча вже не сезон для лаванди, але у мене буде сезон. І ще Олічка мені подарувала ось такий чудовий набір Мілхіл Капучино, Мілхіл чотирнадцять вісімдесят два нуль два. Звісно, нитки, бісер, паферований папір. Ця відома серія з напоєм, ось тут чомусь лише лати. Всього там чотири набори. І нещодавно я знімала відео про свої вишивальні бажання. І там, поміж іншого, були ці чотири набори, і вони вже почали в мене з'являтися. Тобто бажання почало виконуватися. Я вже говорила, що минулого разу, коли я зняла подібне відео, в мене мої вишивальні бажання, забаганки почали виконуватися, і вже це відбувається і цього разу. Тому не соромтеся знімати таке відео. У всесвіт свої бажання відправляйте, і нехай вони виконуються. Але давайте зараз відправимо у всесвіт бажання скоріше, щоб над нами було мирне небо, блакитне влітку, таке снігове взимку, зоряне або сонячне, але головне, щоб мирне. І якщо говорити про ось відправляння у всесвіт бажань, у тому відео я показувала два набори мережки по картинам Томаса Кінкейда. І в мене з'явився Кінкейд. Поки що не ті набори, але подивіться, яка краса. Дивіться, яка картина. Це також одна з картин Томаса Кінкейда. Але це календар, знаєте, такий на три частини, на три місяці і відривається. Розкривати поки що не буду, бо це календар на дві тисячі двадцять шостий рік. Але подивіться, ось таким чином Кінкейд вже з'явився у моєму житті. Поки що в іншій формі, але він є. Подивіться, який неймовірний пейзаж. І дивлячись на таку красу, звісно, хочеться вишивати також і Кінкейда. Так, а ну, давайте повернемося до мого списку.
Дещо я все ж таки забула вам показати. Так, в мене з'явилася ще одна авторська схема. Ось така. Це кава «Гарбузик». Її я отримала внаслідок благодійної лотереї, яку організовано Євгенією Колесніковою як авторською цієї схеми та магазином «Заяча комора» для допомоги хворій дівчинці. І ця схема була отримана усіма, хто взяв участь у цій благодійній лотереї. Там були ще інші умови розіграшу, але я вже далі результати поки що не спостерігала. Виграла я там чи не виграла, неважливо. Важливо, що я взяла участь у цій благодійній лотереї, і в мене є така чудова схемка ось цього гарбузика кави. І ще зараз вам вставляю відеоряд ще одного мого придбання. Це був не мені набір, це набір у подарунок моїй подрузі Олі, тій, яка мені подарувала Мілхіл капучино та той раритетний лавандовий набір від ді ем сі. Ось так, дуже добре, що переді мною був блокнот з всіма записами, тому що інакше от все одночасно тримати у голові просто неможливо. Тепер вже точно все. Сподіваюся, що вам було цікаво. Очікую вас у коментарях, що б ви хотіли з цього, що в мене є собі. Можливо, щось маєте. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!